Новини. І знову герой, і знову скорбота. Учора Стрийщина попрощалася з героєм Юрієм Гнатиком. Вічна пам'ять і слава кращим синам України. Юрій Гнатик. шосте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Сапер другого інженерно-саперного відділення першого десантно-штурмового батальйону військової частини. Проживав з рідними у селі Добряни Стрийської територіальної громади. Загинув на Харківщині у бою за визволення української землі. Щирі співчуття мамі та рідним. Герої не вмирають. Вічна пам'ять. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Друга неділя вересня. День пам'яті примусового виселення українців у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках. Ще одна трагічна дата в історії нашого народу. дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року У Ер Ес Ер та Польща уклали угоду про взаємний обмін населенням, внаслідок якої близько сімсот тисяч українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини були примусово виселені зі своїх домівок. У дві тисячі вісімнадцятому році Верховна Рада України встановила другу неділю вересня офіційним днем пам'яті про насильницькі депортації в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках. Історія нашого народу. Скільки трагічних сторінок у ній. Одним з підсумків Другої світової війни стало встановлення нових державних кордонів у Європі, зокрема між ес ер ес ер і Польщею. Для встановлення радянсько-польського кордону і усунення тривалих суперечок щодо спірних територій між українцями та поляками дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Любліні голови Ради народних комісарів У Ер Ес Ер Микита Хрущов і Польського комітету національного визволення Едвард Осубка-Моравський уклали угоду про взаємний обмін населенням українського з території Польщі до У Ер Ес Ер і польського з території України до Польщі. До переїзду в ес ер ес ер підлягали усі громадяни української національності з теренів Холмського, Грубешівського, Томашівського, Красноставського, Володавського та інших повітів Люблінського, Ряшівського та пізніше з Краківського воєводства. Переселення мало бути добровільним, однак перетворилося на примусові депортації, які супроводжувалися репресіями, позбавленням майна, обмеженням політичних, соціальних, економічних і культурних прав людей. Підставою для переселення стали списки осіб, що виявили бажання покинути Польщу, відмовитися від її громадянства і отримати паспорт У Ер Ес Ер.
Причому виявлення волі могло бути письмовим та усним. Це створювало широкі можливості для зловживань. В угоді не були виписані критерії визначення національності тієї чи іншої особи. Врешті основним показником для виселення стала ідентифікаційна картка нацистської окупаційної влади, у якій були дані про віросповідання і національність. За згаданою угодою в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках понад чотириста вісімдесят дві тисячі українців примусово переселили до У Ер Ес Ер. В радянській Україні їх розселили на території сімнадцяти областей від Галичини до Причорномор'я, Слобожанщини та Донеччини. Тоді ж із західних областей радянської України до Польщі переселили майже сімсот дев'яносто тисяч поляків та євреїв. Продовженням депортації українців стала акція «Вісла», проведена польським комуністичним режимом. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році тих українців, що відмовилися виїжджати до Ес Ер Ес Ер, польська влада депортувала на північ і захід Польщі. За кілька місяців примусово переселили майже сто п'ятдесят тисяч українців. Ще кілька десятків тисяч українців були позбавлені батьківських домівок під час обмінів прикордонними ділянками між Ес Ер Ес Ер та Польщею у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — п'ятдесят першому роках. Трагічні сторінки історії. Навіть небо плакало вчора під час панахиди, коли вшановували пам'ять депортованих українців з їх етнічних земель Закерзоння. Молитва, гімн України, виступи голів товариств Устрики, Надсяння, Холмщина, Любачівщина, Бойківщина, Лемківщина, висадження алеї живих квітів коло пам'ятника, на якому зображено дерево, вирване з корінням. То і є депортовані українці. Пам'ятаємо про всіх. У серцях від спогадів холоне, хоч минуло сім десятків літ, слід лишали в душах ешелони, що повільно їхали на схід. За які гріхи такі покути? Біль прощання, сльози, безвість, страх. Багатьом судилось не вернути, назавжди лишитися в степах. Подумки прощались з рідним краєм, відчували серцем, не на час. Ми недобровільно виїжджаємо, примусово депортують нас. Вижили. Уміння і везіння, і нелегкі колгоспні трудодні, мов смереки, вирвані з корінням, важко прижились на чужині. А в думках летіли, мов до раю. І усе надіялись, коли нині внуки раз на рік вертають до родинних гнізд, що там були. Пам'ятаємо, пам'ятаємо нашу історію, пам'ятаємо наші трагічні сторінки. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. До уваги внутрішньо переміщених осіб нагадуємо, що в центрі видачі продуктових наборів по вулиці Степана Бандери, п'ятдесят один допомогу надають одноразово і лише тим внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані у Стрийській громаді. Продукти видають за новим графіком з вересня в понеділок та четвер з чотирнадцятої до сімнадцятої години. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрийській громаді продовжують ліквідовувати пам'ятки тоталітарного режиму. За останні три місяці міський комбінат комунальних підприємств провів демонтаж пам'ятників у Нежухові, Жулині, Ходовичах, П'ятничанах та Дашаві. Нагадуємо, що депутати Стрийської міської ради підтримали рішення про демонтаж пам'ятників, що символізують агресивний мілітаризм радянської епохи на території Стрийської міської ради. Декомунізацію розпочали навесні зі стели на площі Ринок. Далі забрали два пам'ятники радянським солдатам, які були встановлені на Стрийському міському цвинтарі. Роботи тривають. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. одинадцятого вересня минуло двісті днів, відколи українські захисники та захисниці мужньо протистоять російським загарбникам. Не припиняємо вірити у Збройні Сили України та запрошуємо долучитися до флешмобу «Подякуй герою», який відбувається на Львівщині. Щоб взяти участь у флешмобі, необхідно виготовити листівку вдячності, намалювати малюнок або зробити напис на державному прапорі для наших героїв, опублікувати фото або відео зі своєю роботою в соцмережах з хештегом «Подякуй герою». Запрошуємо усіх охочих долучитися до акції та підтримати бойовий дух наших захисників. Все буде Україна! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. На стадіоні «Сокіл» відбувся календарний матч п'ятого туру прем'єр-ліги Львівщини, де еф ка «Скала» тисяча дев'ятсот одинадцять протистояв одному з лідерів другої групи еф ка «Нафтовик» Борислав. Зіграли з рахунком нуль нуль. Також перед матчем міський голова Олег Канівець нагородив відзнакою ветерана спорту багаторічного директора Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи Олексія Кухара. Стрий – місто спорту. Дякуємо і слава Збройним силам України. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Молодша гімназія Стрийський ліцей гімназія відсвяткувала своє тридцятиліття. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з проголошенням незалежності Стрий став першим містом в Україні, де відродили закритий радянською владою навчальний заклад – нову українську школу. Це стало справжньою освітньою революцією того часу, адже кардинально мінялися принципи навчання та виховання нового покоління дітей. Уже за рік свої двері відкрила і початкова ланка. Відсутність шкільного дзвінка, довільна тривалість уроку, цілоденне навчання, вивчення іноземних мов – усе це досвід канадської освіти, який не одразу сприйняли у Стрию. Але уже за короткий час гімназія показала високі результати і за стрийським досвідом почали приїжджати колеги з інших міст. Свій статус та принципи навчання гімназія зберігає досі. Привітали з ювілеєм педагогічний колектив міський голова Олег Канівець та очільниця управління освіти Лідія Стасенко. Про відродження гімназійних традицій у Стрию розповів перший директор навчального закладу Ярослав Турянський, а вчителі та учні подарували Маленьке шкільне свято для всіх гостей та колективу. Бажаємо Стрийському ліцею гімназія надалі зростати у своїх здобутках під мирним небом України. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У національному одязі кожної країни відображена національна свідомість нації, її естетичний ідеал, прагнення та цінності. У цьому сенсі український національний костюм є багатогранним явищем. У його образі поєднані такі риси, як слов'янська душа, східна любов до яскравих кольорів та західна нотка витонченої елегантності. Українські вишиванки – віддзеркалення душі української нації, невеликий проєкт українського традиційного відбувся у неділю на території ресторації «Бридвей».